Командирові луганських сепаратистів Володимиру Марецькому, який виявився священником православної церкви Московського патріархату, тимчасово заборонено у служінні. Про це журналістам сьогодні повідомив речник церкви отець Георгій Коваленко. За його словами, Марецького усунули від пасторських обов'язків напередодні на засіданні єпархіальної ради. Йому не можна бути священником принаймні до закінчення розслідування, яке проводить Служба безпеки України. Коваленко зазначив, церква категорично забороняє всім своїм священникам брати у руки зброю. Хоча дії держави та антитерористичну операцію він особисто підтримує.
Церква не є структурою, яка визначає, що робити державі. Церква є інституцією, яка фактично з повагою ставиться до держави і фактично, ну, як і кожен громадянин, підтримує державницьку позицію. Як громадянин я підтримую дії держави.